Премудрость прости, услышим Святого Евангелия, мир всем.
И духови Твоему.
От Матфея Святого Евангелия чтение.
Слава Тебі, Господи, слава Тебі.
Вонмем рече Господь притчу сию, уподобиться Царство Небесне десяти дівам. Еже приєши світильники своє, зайшли в стридення жениху, п'ять з них було мудрих, п'ять юродивих. Юродиві же, приємши світильники своє, не взяли з собою єлея. Мудрі же, приємши єлей в сосудах, світильниками своїми, коснящуся жениху, задрімали всі і спали. Полуночі вопль бысть, се жених грядет, исходіть стрітення його. Тогда восставшися діви тия украсили світильники своя, юродиві же мудрим реша, дайте нам от єлея вашого, яко світильниці наші угасають. Отвічавши же мудрі глаголюще, і да како не стане нам і вам, ідіть же, паче к продающим купіть собі. Ідущим же їм купити, прийшов жених, і готові вийшли в ним на браки, і затворені були двері. Напослід же прийшли й прочі діви, глаголюще: Господи, Господи, отверзи нам. Он же отвічав рече їм: амінь, глаголю вам, не вем вас, бдіте убо, яко не знаєте ні дня, ні часа, вонь же Син человіческий прийде.
Слава Тебі, Господи, слава Тебі.